Ми будемо проводити гістероскопію пацієнтці 45 років, яка звернулася до нас з приводу безпліддя. Пацієнтка планувала свій кар'єрний ріст. В 45 років вирішила стати щасливою мамою. Ми хочемо їй допомогти в здійсненні її мрії. Проводимо гістероскопію. Потрібно підготувати порожнину матки до імплантації ембріона і щоб настала бажана вагітність. Так, все добре. Матка готова. Оглядаємо цервікальний канал. Все добре, чи немає патологічних змін. І ми бачимо в цервікальному каналі поліп цервікального каналу. І ми зараз його видалимо. І матеріал візьмемо на гістологічне дослідження. Після проведеної гістероскопії ми будемо підготовляти ендометрій до переносу ембріонів і побажаємо їй легкої вагітності і щасливого материнства.